Вимушена переселенка із Бахмута Вікторія Шамандюк показує, як нині виглядає багатоповерхівка, у якій проживала із сім'єю. Каже, у них була власна трикімнатна квартира.
Разрушилась
Розрушилася, згоріла наша квартира, мамина та синова квартири теж.
наша квартира, мамина квартира, сина квартира. Все.
А ще у рідному місті вони із чоловіком мали власний бізнес. Жінка продавала білизну, а чоловік – шпалери. Нині Вікторія продовжує займатися підприємницькою діяльністю, а Сергій змінив професію та працює слюсарем-сантехніком на комунальному підприємстві.
Случайно шел,
Випадково зайшов до ЖЕКу.
зашел в ЖЭК.
Чому? Бо ми жили на орендованій квартирі, а кварплата була дев'ять тисяч гривень.
Почему? Потому что мы жили на съемке, а оплата девять тысяч.
Тобто у будь-якому разі мені потрібно було щось шукати.
То есть в любом случае мне надо было что-то искать.
Зайшов до ЖЕКу, до головного інженеру.
Зашел в ЖЭК к главному инженеру, он: пожалуйста.
Він каже: будь ласка.
Після того, як влаштувався на роботу у Хмельницькому, чоловіку надали кімнату в гуртожитку. Нині ж сім'я Шамандюків – одна із претендентів на отримання відремонтованого житла у рамках програми «Підтримка Є С для задоволення нагальних житлових потреб В П О». Вікторія та Сергій кажуть, після реконструкції гуртожиток не впізнати.
Небо и земля.
Небо и земля, да. І туалет, і душова кабінка, і кухня. Дівчат, ну все от по-домашньому, чесно.
Не кухня.
Ну, що все є, і телек, і холодильник, все є. Ну, коли збігали, ні ложки, ні вилки, нічого не було. Можете представити.
Нагадаємо, Хмельницький став одним із десяти міст-учасників програми із надання житла для В П О. У її рамках у гуртожитку на Інститутській дванадцять дріб один для внутрішньо переміщених осіб облаштували шість смарт-квартир та тридцять дев'ять кімнат, а на Кам'янецькій сімдесят чотири переобладнали офісні приміщення під шістнадцять смарт-квартир та чотирнадцять кімнат.
Загалом плануємо заселити тут сімдесят п'ять сімей. За нашими розрахунками, по нормах, де не більше ніж шість і чотири квадрати на одну особу, це двісті двадцять людей вдасться сюди заселити.
В обох будівлях відремонтували місця загального користування, замінили вікна, встановили індивідуальні теплові пункти, придбали меблі й побутову техніку. Роботи тривали більше року. Кошти на реконструкцію виділив Європейський Союз, а реалізувала його корпорація «NEFKO». Як зазначив представник команди, ключовою метою у реконструкції приміщень було дотримання європейських стандартів та екологічного будівництва.
Це індивідуальна терморегуляція в кожній кімнаті, це сучасний автоматизована робота індивідуального теплового пункту. І в якості такої вишеньки на торті ми маємо на даху сонячну електричну станцію.
Цей проект має загальну вартість один мільйон чотириста вісімдесят тисяч євро. Це все грантові кошти наших партнерів з Європейського Союзу.
Проживання для вимушених переселенців у гуртожитках буде безкоштовним, сплачуватимуть лише за комірне. За інформацією міського голови, вже у травні цього року розпочнеться будівництво ще двох житлових приміщень для вимушених переселенців у мікрорайоні Озерна.
Це теж кошти Європейського Союзу, які ми виграли через конкурсний відбір. двадцять сьомого березня цей тендер був оголошений, двадцять четвертого квітня він завершується. Маємо п'ять учасників, які пройшли передкваліфікацію, і е, очікуємо подання документів, і двадцять четвертого квітня оголосимо переможця, е, підрядника, який буде будувати нове житло багатоквартирних, два багатоквартирних житлових будинки.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.